Як ви ставитеся до тих людей, які не пішли на фронт? До прикладу, ви сказали, що чоловіки повинні, так, брати зброю до рук, якщо цього потребує держава. Але от ви приїхали зараз в мирну Україну, так, в мирну Україну, це вже, да, мої бажання, ну, можна сказати, так, мирний Київ більш-менш так спокійний, не враховуючи ті перші дні цього тижня, так, коли були масові обстріли. Але це все ж таки не фронт, так, це тил. Як ви ставитеся до того, що ви бачите тут, от після передової?
Ну, розумієте, можливо, я десь дуже різко висловився. Я не вважаю, що кожен чоловік повинен брати зброю до рук, так? Але ж, розумієте, не повинно, і у нас так не має бути, щоб чоловіків десь зловили на кордонах, розумієте, <laughs> знімали з них жіночий одяг, в якому вони питаються перетнути цей кордон. Наша країна і підхід військкомат нашої країни настільки демократичний, що ніхто з тих, хто не хоче йти воювати, туди не піде. Ніхто, жоден, жоден. Серед нас, з ким я був там, жодного було такого, розумієте? Серед моїх друзів, моїх знайомих, які пішли до військкомату, деякі з них намагаються потрапити на війну, але немає місця, <laughs> всі місця зайняті, розумієте? Тому, коли я приїжджаю до Києва, я з радістю бачу хлопців та дівчат, які живуть нормальним, мирним, якщо можна так сказати, життям. Я саме для цього туди їжджу, для того, щоб я міг повернутися сюди і теж трохи пожити таким життям. Тому ніякої злоби чи образи, чи ще чогось немає. Всі адекватні хлопці, дівчата, ніхто так не вважає. Але трохи прикро, коли після комендантського часу люди смажать шашлики, слухають Любе десь на Троєщині, розумієте? Це трохи прикро, але ж до усіх ця наука дійде сама по собі.
Угу. Як от ваша дружина сприйняла, ну, про те, що ви йдете на фронт?
Ну, мабуть, так, як і всі інші дружини сприймають такі новини. Вона залишилась одна, ми вдвох з нею, більше у нас нікого немає, і тому їй довелось прийняти рішення не менш мужнє, ніж мені. Залишитися тут у Києві. Вона відмовилась їхати в будь-який за кордон. Вона сказала, що я казак, а вона казачка і буде тут сидіти та чекати на мене.
Ви сказали, що в нас більше нікого нема. Це що ви маєте на увазі?
Ну, ми вдвох, в нас нема, ну, в мене нема батьків чи когось ще, в неї батьки далеко, і У Києві ми самі по собі, ну, друзі, так, але ж це все розуміють, коли починається <laughs> війна, то всі захищають свої справи, свої інтереси та своє життя, і сподіватись ні на кого нам, ми Бог.
Розкажіть, от ще хочу про фронт вас розпитати, так? Ви сказали, що будні вони не схожі один на один, так? Але все це страшно, так, і не варто страшити людей, але все ж таки хочеться, щоб ви поділилися якимось спогадом з передової.
Добре, залюбки. Ну, <laughs> ха-ха. О, ви запитали про те, що я вважаю про людей, які не хочуть їхати на фронт. Як я вважаю, вони гарні чи не гарні, як я до них відношусь, коли повертаюсь до Києва. Так от така ситуація. В нас був обстріл дуже потужний такий, накривало з самого ранку. І до групи евакуації прийшли там 6 чоловік, у хлопців була контузія, в деяких важка, в деяких середня, тобто легкої контузії там не було. І що мені запам'яталось, це був там четвертий день, мабуть, ротації. Вони йшли, там така лісова стежка, і вони йшли по цій стежці, так зовсім не пригинаючись, це потрібно було бачити, коли там всі лежать на пузі, отак сипляться вітки, а вони йдуть так трохи вжимаючи плічі, і щось вони гохочуть, так сміються. Ми швиденько їх, ну, змусили їх лягти на пол, затягнули їх в авто, поїхали. І от коли я дізнався, що всі ці люди тільки що пережили, ну, насправді це дуже страшна річ, контузія, це дзвін в ушах, це темрява в очах, це ну, дуже некомфортна ситуація. І коли ми погрузили їх в тачку, ми запитували: хлопці, хлопці, а що бажаєте, що може там попити, може там, ну, тобто ми видали їм всі необхідні ліки для того, щоб їх довести до лікарні. А вони сказали: а є якась музичка добра, бо так давно ми музички не слухали. І от розумієте, коли ти це чуєш, ці хлопці, вони пекло тільки що пережили, а вони йдуть, сміються, вони разом, це така дружба, таке братерство, що їх зовсім нічого не лякає, вони не турбуються, вони хочуть послухати музички, незважаючи на те, що тільки що вони чули, мабуть, найгучніші звуки у своєму житті, але ж, розумієте, душа співає, коли з <laughs> такими козаками там воюєш. І мене це так надихнуло, розумієте, що мені було дуже страшно. Я зовсім не хотів ні сміятися разом з ними, нічого, тому що це дуже, ну, це важко передати, коли ти млієш від того, що ти не знаєш, що тобі зараз робити, ти тупо кам'янієш і лячно те, що ти можеш зараз навіть не змогти рухатись від страху, <laughs> коли це перші дні. А вони йдуть, і їм так легко, і мене це надихнуло. І наступні дні мені вже було набагато легше адаптуватись до цього, тому що я подумав, що якщо ці хлопці так роблять, і я повинен теж так до цього відноситись, і мені стало набагато легше.